Так от. Чи буде вам видно, чи ні, щоб я стала там так акуратно. Ось зразу бачу, де бачите, сразу. Тут зразу обрізала його і все. От через то я секатором і працюю, тому що мені він потрібний. Я раз і он, де не то я раз і ним обрізала. А що мені інший предмет сюди? Я то чим хочеш можна його розкидати. Ну, бачите, ідуть. Вон звідти, вон, дивіться, стільки бруньків пішло. І ми їм підможемо просто. Вони самі колись вилізуть. Ну, це буде довго і буде хто його знає як. А ми просто саме вон возьмемо і підможемо, і все. І трояндочка. А ну, зріжемо щас і глянемо. Зелена вона тут чи ні? Вон, дивіться.